Доброго дня чи вечора, шановні покупателі. Хочу вам сьогодні запропонувати такий цікавий автомобіль Iveco. Iveco е, на спарці. Спарочка. Це шеститонна машинка, шістдесят на сто сімдесят. Е, автомобіль є свіжопригнаний, пригнаний з Європи і італіянець. От там, де йому і положено бути. От, е, автомобіль є цілий і він не фарбований, в рідній фарбі. Е, технічно повністю справний. Е, показую вам машинку. Так, це у нас кузов. Є наклеєчки світловідбивні. Дуже, кстати, круто. От вночі. Так, галогенки, ну, противотуманки є. Вся резина хороша. Ну, я вам що скажу, більше, вона більше до нової, чим хороша. Так, буда цілютка. На буді є пупиришки такі по, по низу. Ну, притаманні всім Івеко як є. Так, гідроборт у нас, гідроборт опускається, піднімається за допомогою от такого пристрою. І плюс в нього є на самому гідроборту ще дві кнопки для ног. Ну, ногами можна, е, можна нажимати, натискати там, і воно буде відкриватися. Так, довжина і ширина, значить, у нас е, довжина п'ять метрів, висота два метри, ширина два двадцять цієї машинки. Ось такий у нас салончик. Центральний замок, електростеклоподйомники, ну так, і так як у всіх. Це включать, виключать гідроборт. Плюс тут ще є ключик на гідроборт окремо. Ось магнітолка, кондиціонер. Ну, все як положено. Тут розеточка у нас має бути. Ось вона. І тахограф. Бортовий комп'ютер. Одне сидіння пасажира. Ну, можна два поставити, кому треба. Ось, потолочок цілюткий. Нічого не затерто. Датчик света, датчик дождя. Ну, так якби. Бардачки, кстати, дуже круто. Їх тут багато є. Так, моторчик. А, до речі, пробіг триста тисяч.
триста тисяч. А, до тахографа ще є оці штучки в таху вставляються. Так, відкрив капотик. Так, моторний не митий. Не митий. Весь він, бачите, в пилюці, в грязючці. Тобто, як будто. Але він в гарному стані, я вам скажу, такий він. Ого. Він такий доволі задовільному стані він. Навіть якщо і не митий. Він не сильно і засраний там. Ну, трохи пилюки в ньому є, трошки якось там дорожньої пилі. Так, зараз я закрию капот і опущу вам гідроборт. Але я поставлю на паузу, бо треба дві руки. Так, пауза. Так, ідемо далі. Опустив вже я гідроборт. От. Гідроборт у нас з аварійкою. Такі сигнальні вогники. От в ньому є. Ось про що я казав, всі кнопочки для ног. Ногою можна піднімати. Ну, ось така буда. Ось така буда. Буда вся цілютка. Цей верх піднімається. Ось. Ну, такий стан неї нормальний. Так, добре. Автомобіль є сімнадцятого року. По брифу він, здається, експлуатація в нього сімнадцятий, куплений чи проданий, а по ВІН-коду він шістнадцятого, здається. Якщо я не помиляюсь, бо в мене їх було декілька. От, так. Е... Ну що ж, машинку я вам показав. Запасочка є. Запасочка є. Всі шість колес в хорошому стані. Рама не гнила. Рама не гнила, я вам зараз покажу. Не ржава. От, може кого цікавить. От. Ну, коротше, машинка сів і поїхав. Її, в принципі, зразу можна їхати в роботу цією машинкою, щоб поставив на учет і вперед. От. Е, кого цікавить, дзвоніть. Е, ціна буде десь двадцять шість, е, мабуть, то з половиною тисяч. Може, може менше. Я точно ще, ще не рахував. От. Ну таке, телефон я залишу внизу в описанні. Кого цікавить така машинка, то дзвоніть. Е, я буду радий до любих дискусій, вивезу, покажу, розкажу, тест-драйв, хочете сервіс там, чи до якісь електрики, чи маєте свої комп'ютери.
Можете під'єднувати і, ну, коротше, по машині ні ошибок немає. Е, горить тільки оце аварія пише, ну, італіянською, що типа, е, як то його, тахограф треба, карточку вставити і все. От воно та слово пише аварія, так воно как будто не то я. Зараз я заведу вам, продемонструю. Ну, але хто знає, от бачите, пише вставте, типа, небезпека, вставте е, карточку. Машинка заводиться, з полтика, моторчик робить устойчиво, всі лампочки тухнуть, ну, то есть, якби які там е, мають тухнути, тухнуть, які от зараз ручник горить, дверка відкрита і не пристебнутий. От. От таке. А, є бортовий комп'ютер тут, десь, десь він тут, а, тут він включається, да. От. Ну, от таке. Машинка робить добре, устойчиво. Їй нічого не бракує, абсолютно. Я думаю, що в такому стані автомобіль, щоб був в такому стані кузов, тут, бачите, і двері, і криша, і сама алюмінієва буда. Ну, все, все в нормальному стані. Якби, ну, претензій і навіть причини, скажімо так, щоб не купити оцей даний автомобіль, то я думаю, що у вас і не буде, бо ну, нема тут, от приїхали, ви подивилися і а ні, не буду брати, бо там щось не так. Ні, в цій машині все так. Я думаю, що ви приїдете, будете задоволені. Тим більше, що вибор е, лишився невеликий, я ще її встиг розмитнити по старому курсу. Не курсу, а по старій, е, по старих тарифах. От. От в мене, допустим, є там спринтера дев'ятнадцятого року триста шістнадцять, там є триста дев'ятнадцять, от там один, два, три, ну їх там в мене їх багато є машин, коротше. От, то є, я їх розтамажував, допустим, там дві машини, е, получилось в мене три вісімсот п'ятдесят, а оце загнав дві машини п'ять триста п'ятдесят на фірму розтамажував, п'ять триста п'ятдесят, пожалуйста. Все, вони все поміняли, все. І я думаю, що, ну що це, блін, якісь полтори тисячі лишніх, грубо викидати. От, де я даже е, на двох, на двох спринтерах, в мене один спринтер двадцятого року, то мусив поставити його дев'ятнадцятим роком, просив, щоб зробили його дев'ятнадцятим, щоб дешевше було розмитнення. А один спринтер двадцять першого року також теж просив, щоб, ну, зробили двадцятим роком, розмитнили цю машину, щоб теж тих самих там, бо то шість шістсот насчитали на двадцятий рік, на двадцять перший рік насчитали шість шістсот, а так п'ять триста п'ятдесят. Ну, ну є різниця. Ну для чого людині переплачують за ту циферку, що буде, ну двадцять перший, двадцять перший, двадцятий, двадцятий. Головне, що стан, машина, приїжджайте, дивитесь. Ну таке.
Добре, розговорився з вами. Е, то е, приїжджайте, подивитеся. От, я думаю, ви будете задоволені.